У виборі професії я був і залишився однолюбом. Уже сорок із лишком років працюю в засобах інформації, і за цей час написане мною могло б скласти десятки грубих фоліантів. Але й досі запах друкарської фарби зі свіжих газетних шпальт є милішим для мене від аромату витончених французьких парфумів, а кожний власний матеріал, що має з'явитися у тому чи іншому виданні, чекаю як на зустріч із коханою людиною.
двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят другого року у житті Володимира Григоровича Пелеха сталася подія, яка різко змінила його життя і визначила його майбутню долю. Юнака взяли на службу до Микулинецької районної газети. Чи могли уявити собі його батьки, прості селяни-лемки, що хлопчик, який з'явився на світ дванадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в селі Жогатин Бірчанського повіту Перемишлянського воєводства, стане одним із найкращих публіцистів України? Однак до цього визнання Володі довелося пройти складний життєвий шлях. Коли йому виповнилося шість років, батьки були вимушені покинути рідне село і переїхати на постійне проживання в Радянський Союз, до села Зубова Теребовлянського району Тернопільської області. Масова депортація українського населення з Польщі, яка згодом дістала назву «Операція Вісла», почалася п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і тривала до шістдесятих років після підписання ганебної угоди між радянським та польським урядами.
Я добре пам'ятаю ті часи, коли нас виганяли з рідних домівок, із батьківських теренів, етапували до залізниць, запихали у вагони, призначені для перевезення худоби, і вивозили в різні кінці. Тих, хто виявляв спротив, розстрілювали на місці або ж зі зв'язаними руками та каменюками на шиї кидали з крутих берегів Сяну, і його бурхливі води аж червонілися кров'ю. Ось так виглядала страшна і злочинна акція, що в офіційних документах значилася як добровільне переселення українців, і яка призвела до депортації близько шестисот тисяч людей і розсіяла їх по всьому світу.
Дитинство Володимира пройшло на Тернопільщині. Після закінчення Різдвянської семирічної школи хлопець вступив до Теребовлянського технікуму підготовки культурно-освітніх працівників. Саме під час навчання у ньому Пелех почав подавати дописи до періодичних видань. Здебільшого писав про студентське життя. І хоча більшість матеріалів повертали, однак ті публікації, що з'являлися на шпальтах єдиної обласної газети у Тернополі «Вільне життя», додавали юнакові авторитету як серед молоді, так і в рідному селі. Не полишав він писати й тоді, коли, сповнений патріотичного пориву, поїхав будувати комсомольську шахту на Донбас. Там він освоїв професію муляра, пізніше шлаковика та кочегара на Ворошиловградському заводі шахтного машинобудування. Написана в той час замітка про недобросовісну комірницю, яка підсовувала працівникам замість нових спецівок непотріб, мала неабиякий резонанс. Після перевірки комісії жінку звільнили. Тоді Володимир і відчув справжню вагу друкованого слова. Під час служби в армії Пелех стає одним із найактивніших військорів газети Туркестанського військового округу «Фрунзовець». Саме тоді Володимир почав серйозно готуватися до професійної роботи в засобах масової інформації. Збирався вступати на факультет журналістики Київського державного університету. Однак єдина дембельська витівка круто змінила його долю. До університету Володимир Пелех тоді так і не вступив. Проте почав свій журналістський шлях із праці в районних газетах Західної України – Микулинецької, Теребовлянської, власкором газети Це Ка В Л К С М «Комсомольське плем'я» по Тернопільській області. У той час він вступив на навчання на факультет журналістики Львівського державного університету. Пізніше Володимира Пелеха направили в Козівську районну газету, де він працював завідувачем відділу партійного життя. А вже в липні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року за власним бажанням Володимир Григорович переїхав на Буковину. Саме у Новоселицькій районній газеті і трапилася доленосна зустріч, яка знову кардинально змінила його життя.
Здається, зовсім недавно ти з'явився у Новоселицькій редакції районки. Мої колеги одразу напророчили, що ми будемо разом. З того часу я повірила в долю. І все ж, коли Бог посилає долю, то нею треба ще зуміти вміло розпорядитися. Я зараз пам'ятаю твій перший дотик до мене у кінотеатрі, трохи згодом перший поцілунок, і ту мить, коли між нами загорілося, ніби зірка на небі запалала почуття, яке з роками ставало все сильнішим.
Чим він мене привабив? Мабуть, своєю щирістю раз, і він увесь аж світився якоюсь любов'ю до людей. Я зараз аж з дрожжю говорю, тому що воно це дійсно щиро. Він мав дуже багато друзів, він був надзвичайно розумний. І протягом усього життя він, він багато читав, хоча він заочне навчання закінчив, але він надзвичайно був розумний. І тим він мене, мабуть, і взяв, що він такий дуже щирий, теплий, такий радісний. І отак ми і, і подружилися, і потім поженилися.
Родина Пелехів сім разів переїжджала з однієї оселі в іншу, змінювалися і редакції. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Володимира Григоровича перевели в Чернівецьку обласну газету «Радянська Буковина» на посаду завідувача відділу партійного життя. Через два роки Пелех уже працював заступником редактора і завідувачем відділу ідеології, пізніше редактором цієї ж газети. За цей час у родині народилися двоє синів – Сергій та Вадим, дитинство яких здебільшого минало в редакції.
Все моє дитинство – це редакція. Після школи до батька, коли є час, музична школа, важко мені музика давалася, піаніно в редакції, до цих пір воно є в газеті «Буковина», це піаніно. Там я якісь гами грав, бачив, як батька цей процес відбувався, виробничий, що називається. Звичайно, все так, ну, не звертав на це увагу. Ну, працює та й працює тато. Але тепер я розумію, що, що це означає і скільки здоров'я йому це вічно коштує, і підготовка матеріалів, правка, домовляння як з авторами, так і з героями. Е, ну, а, а я вже не кажу про те, що якісь такі технічні питання, адже це найбільша газета області з шаленим по нинішнім міркам тиражем. Я не знаю, там, по-моєму, до двохсот тисяч, якщо не більше, це... І виходила газета щодня. Це був і шалений обіг коштів, і шалений авторитет. Тому що якщо газета вже написала, то труба. Ну, якщо там якийсь критичний матеріал.
Крім журналістських та адміністративних обов'язків, Володимир Григорович, попри тотальну зайнятість, був зобов'язаний майже щодня відвідувати партійні заходи.
То дійсно були надзвичайно складні часи. Він дуже важко переживав різні заходи партійні, тому що обов'язково його десь мали зачепити і сказати, що газета не те пише, не так пише. І він приходив додому і переживав дуже. І між хворобою е, був спочатку обширний інфаркт у нього, а потім захворювання через пару років, захворювання шкіри. І між цією хворобою він зумів написати невеличку книжку «Сповідь під тягарем подвійної моралі», де він описав, як йому нелегко працювалося у ті комуністичні часи. Нелегко працювалося, тому що він не мав волі. Він був редактором, він був заступником редактора, він завідуючий відділом, але він мав робити те, що йому казали. І тому, звичайно, йому було надзвичайно складно. Людей вони не мали за людей, вони могли образити під час їхніх зібрань поважних людей. Тому це його і І хвилювало, і боліло.
І я вам скажу, що це був дійсно гарний журналіст, можливо, один з кращих журналістів, який розумівся на інформації. У нього була інформація е, вишукана, інформація дійсно достойна публікації у виданнях всі, всієї України і, можливо, е, на, на світовому рівні. Він знав, де її шукати, він навіть міг планувати цю інформацію. Ну і пізніше, коли вже він був пенсіонером, от він е, захотів написати книгу про своє життя, про свою журналістську діяльність, і він вважав, що, та й ми всі вважали, що тоді у партійні часи все-таки журналістика була однобока, журналістика була, я би сказав, трошки жорстка. Чому? Тому що це дійсно була е, журналістика і робота під тягарем подвійної моралі. Ось він в цій книжці все описав. Я вам скажу, що цю книгу сприйняли не дуже е, ввічливо, <laughs> не, не, не дуже з розумінням ті, хто дійсно тоді був у компартійних е, органах і був ряний такий компартієць. Він же написав деталі, які є свої переживання, е, стиль роботи партійних органів із пресою. От, і це сьогодні виглядає, ну, трошки кощунство, тому що ми дійсно працювали в дуже тяжких умовах.
Між тим, на атмосфері в колективі його хвилювання ніяк не позначалися. Навпаки, Володимир Григорович намагався відгородити підлеглих від доган та маразматичних вказівок, захистити їх від партійного свавілля.
Він захищав своїх весь час, щоб ви знали. Він дуже він цінував людей, які, ну, талановиті, творчі були. І він поважав людей, люди поважали його.
Це людина була, яка довіряла своїм, скажімо, працівникам. Зразу от на слово, не, не знаючи, не питаючи. Найперше отак от. І, і так воно і, в принципі, було. І я не, не, не чула якихось таких, знаєте, щоб десь у Володимира Григоровича були якісь, якісь конфліктні ситуації такі, щоб він не довіряв людям. Ми спокійно працювали.
Газета – живий організм, щось там дали не так. І в кожній статті є автор. Першим ділом, звичайно, страждає автор, потім е- його керівник і редактор. Але і так само батько отримав завдання покарати, чи, а автора основне покарання – це звільнення. Е, він вишукував моменти, як прикрити цього автора, як його десь, чи відправити в відпустку, чи дати догану якось, щоб його не... Бо це ж не просто, що е, потім на якихось бюро чи все розглядали. Ну що, наказали, звільнили, і оце. І, Йому доводилося бути цим буфером між е, партійною тоталітарною цією системою і колективом.
Обіймаючи різні адміністративні посади, Володимир Пелех завжди залишався насамперед фаховим журналістом. Його публікації були талановитими і щирими. І над кожною він працював несамовито, переписуючи по декілька разів.
Це був редактор, і, але насамперед журналіст, який був ну, одним із найкращих публіцистів Буковини, а може й України, ну принаймні це був єдиний на Буковині журналіст, який мав премію Ярослава Галана.
Пізніше у своїй книзі «Під тягарем подвійної моралі. Фрагменти журналістського життя» Володимир Григорович про цю нагороду писав досить стримано.
Тодішній доробок та нагороди за нього зараз особливого захоплення та ентузіазму в мене не викликають. Адже я добре усвідомив, що тодішня моя робота аж ніяк не сприяла боротьбі за незалежність нашої держави, а скоріше навпаки. Але не спішіть мене гостро осуджувати за це. Згадаймо, що таких людей, як Левко Лук'яненко, В'ячеслав Чорновіл чи Василь Стус, що відкрито виступали проти тодішнього режиму і свідомо прирікали себе на прозябання в колимських гулагах, колоніях посиленого режиму і навіть на смерть, було дуже мало. Абсолютна більшість населення, у тому числі і творчої інтелігенції, забамбулена комуністичною пропагандою, служила чинній владі і, навіть розуміючи її антигуманну суть, змушена була працювати на неї. Бо ж кожному з нас належало якось існувати, утримувати сім'ю, вчити і виховувати дітей. І єдиним джерелом тоді була для цього заробітна плата, котру ми, журналісти, отримували в редакціях і змушені були відробляти її.
Зараз закидають, що він був е, членом партії і керував партійною газетою. Та не, це не партійна газета була, це головна газета області. І не, не його прихоть, що вона від компартії. Це, це час такий був, тоді інших просто не було. Молодий буковинець якось такий був чи, е, виданням молодіжної організації компартії. Інших газет не було від слова зовсім.
Він е, вмів писати. Його е, перо було дуже таке, е, я би не сказав, що воно гостре, воно було правне, воно було професійне. Вмів е, знайти образи, вмів відійти від, е, навіть е, від тих канонів, які нав'язувалися, які тиснули, які били на нього, і десь там говорити про правду ту, яку, яку міг у той час. Так що не потрібно говорити про нього як про великого якогось ідеолога комунізму. Не був він таким. Він не міг бути навіть через те, що у нього на генному рівні, на, на тому рівні, де він жив, де, де він впитував від землі Від землі мав отей корінь е, українства з, з тих переселенців, е, яких знищували в Польщі тоді, то можна говорити про те, що він, він не був таким, яким хтось хоче його тепер бачити. Та вони просто ті люди, які хочуть це, це нав'язати, вони не розуміють ні того часу, ні тих людей.
Проте у всі часи за будь-якого режиму люди жили, кохали, творили. Володимир Григорович дуже любив свою дружину, яку завжди називав Марічка, любив синів. Він із захопленням збирав гриби, мішками приносив додому і сам же їх чистив. Любив свою дачу, на якій посадив багато дерев. А ще неймовірно захоплювався риболовлею.
Звичайно, все дитинство це, ну, згадуються якісь такі яскраві плями, особливо з батьком, це гриби постійно, рибалка із ночівлею, і якісь, ну, але переважно це також місця, де, де його чекали. Тобто люди, про яких він писав, запрошували вже тоді в гості, і ми приїжджали, якісь такі автентичні, от з дитинства це, ну, ще малий, але оці такі от плями, справді, якісь е, в пам'яті, що це якісь дерев'яні будиночки, все воно так, ну, як казково. Це от, ну, але все одно все, навіть відпочинок, він пов'язаний був, я ще тоді пам'ятаю, що навіть на відпочинку він все одно працював. І це, ну, така, я вже зараз розумію, що це така особливість, що журналіст, він не має ні якихось вихідних, ні відпусток. Він відповідає за все, особливо якщо він керує, то він відповідає за все, що відбувається в його редакції, в його колективі.
Володимир Григорович був професіоналом своєї справи, який не боявся конкуренції. Він не прагнув оточити себе сірістю, навпаки, допомагав журналістам-початківцям, а молодих і талановитих згуртовував навколо себе, запрошуючи на роботу до редакції газети «Радянська Буковина».
Володимир Григорович Пелех працював редактором до тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Саме того року я почав працювати у журналістиці. І, звісно, це, я знав, не були особисто знайомі, а тільки я знав прізвище як редактора газети. Але на той час я вчився в університеті на вечірньому факультеті, і в мене була тема дипломної роботи «Традиції Ярослава Галана у творчості публіцистів Буковини». Ну, звісно, щоб не взяти в свої роботи творів Володимира Григоровича я не міг, тому що це був один із основних моїх, ну, скажімо, авторів, на які, на базі яких я готував свою дипломну роботу. Володимир Григорович дуже щиро, дуже так підійшов до мого прохання, у нього були підшивки, вирізки з своїми матеріалами, і це мені надзвичайно допомогло, помогло у підготовці мого дипломного проєкту, який я захистив на відмінно.
Володимир Григорович на той час був відомий журналіст, гарний редактор і головне, що молода, симпатична, розумна і ввічлива людина. Буквально він, як я прийшов сюди, от, він заполонив нас, молодих е, випускників університетів, і Київського, і Львівського, от, і він слідкував за нами. І от у цій книзі «Під тягарем подвійної моралі», якої я редактором і з його підписом таким гарним, от він написав, що була когорта молодих людей, яка тягнулася до журналістики, до життя і писала не тільки, скажімо, в газету «Буковина», а й інші видання, і він радів нашим успіхам, а ми раділи його роботі. Як нам працювалося? <clears throat> Працювалося дуже гарно, нас ніхто не опікував дуже, нам давали можливість і знайти матеріал, і написати матеріал, а головне, щось своє вкласти у цей матеріал, своє бачення, свій маленький досвід і, можливо, якесь оригінальне мислення.
На жаль, ні журналістський талант, ні гарні організаторські здібності, ні попередні заслуги не вберегли Володимира Пелеха від чергового крутого повороту долі.
Одного разу помер якийсь член політбюро. А о, тоді не було такої методики друкування газет, як тепер. Е, у кожного лінотипіста був е, член бюро е, на цим, е, на кліше, і вони е, були підряд всі. І кожен лінотипіст знав, де який стоїть по рахунку. Е, перший, другий, третій, четвертий, по, по, по номерах. І одного лінотипіста впали. Упали ці кліше, і він коли складав, неправильно складав по, по номерах. З'ясовується, помер там Солом'янцев чи, чи Гришин. А він переміняв їх двох. Одно, замість того, хто помер, поставив того, хто живий. І ранком вийшла газета «Радянська Буковина» з тим, що живий, і сказали, що велике це поминальне слово про того, хто помер. Сам е, Пелех тоді навіть не був, він був відряджений, він навіть не був тоді у редакції. Нічого, викликали, вигнали з роботи, ледь в тюрму не посадили.
Хоча вже потім, коли він готував книжку, я прочитав, що е, не тільки партійні номенклатурщики на нього копали, а й в колективі були люди, які е, ну, підставляли чи що, якісь спеціально. Хто це, батько ніколи не казав, я не докопувався. Десь так, ну, зараз мені там розказують, що а може це той, може це той. Час минув, ну що вже, так є. Ми вже не, не відмотаємо цю історію.
За радянських часів таке звільнення було все одно, що вовчим квитком, а відтак працевлаштування за фахом здавалося неможливим.
Багато людей у подібній ситуації були зламані. Тому, коли відразу після звільнення Пелех зник на декілька днів, у редакції насправді розгубилися.
Тим більше ми були дуже стривожені, бо десь Володимир Григорович на кілька днів буквально пропав із Чернівців, і ніхто не знав, де він і що. Появляється він через кілька днів, живий, здоровий, і приносить серію матеріалів дуже глибоких, дуже аналітичних, під назвою, я навіть пам'ятаю до сьогоднішнього дня, «Аварія на трасі». Оцим ми були найбільше, найбільше вражені. Тобто він ще раз показав, що головне не адміністративна робота для журналіста, а головне те, як ти вмієш показати себе як професіонал. От саме таким професіоналом високої проби Володимир Григорович і був.
Потім його призначили завідуючим відділом будівництва, радянського будівництва. Він роботи журналістської не боявся, він пішов на роботу. Працював, він дуже багато працював, віддався сповна роботі, а редактором був Радавчук. Прислали, прислали його з обкому партії. Нездара, не, не фахівець, журналіст низького такого рівня. Постійно, як тільки напише Володя статтю, він її править до того, що вона вся червона. І кілька разів це було, потім Володя не витримав і порвав ту статтю, яку він знову в черговий раз виправив, і пішов і написав заяву.
Без роботи Володимир Григорович залишався недовго і незабаром влаштувався власним кореспондентом ТАСС Ратау, сьогодні Укрінформ.
В принципі, йому ж от він був власкор е, е, ТАСС Ратау, то йому достатньо було там робити одна інформашка на тридцять рядків е, е, раз на кілька днів. Йому цього не вистачало. Для творчого розвитку він писав газети. Він допомагав мамі видавати якийсь журнал е, освітянський. Е, він е, займався з студентами, з учнями в школі Юнпрес. Е, ну, серед його випускників, я вже зараз не згадаю, хто, Ігор Кравців, наприклад, е, та багато молоді, яка і зараз є в професії, проходила цю школу е, юних журналістів. Е, Тобто він брався за все. Він в, писав критичні такі матеріали, в нього була своя колонка останніми роками, коли він вже ходити погано міг, але з дому він писав, він орієнтувався в всьому, що відбувається в місті, в країні. І колонку мав в газеті «Час».
І він такі матеріали повидавав, якщо би зараз повернути У той час, коли, коли він у нас працював, останні свої тижні, останні місяці свого життя, ви побачите, які дуже серйозні матеріали. До речі, там багато чернівчан і навіть теперішніх окремих керівників побачать себе, як, як він написав правду про те, що робиться, що робиться з людьми, як, як вони е, одні деградують, другі піднімаються, як вони е, ну, людські моральні цінності, які в кого є, у кого, у кого загублені і коли, яким чином губляться. Він е, володів е, добре словом, володів добре е, ну, психологією людини людською, добре, ну, і тому він легко, легко бачив людину кожну. Якщо ви б підняли ті матеріали, які він написав, то ви б побачили наших тих людей. До речі, багато є тих, які сьогодні ще вважають себе такими морально чистими, такими красивими. Вони подивляться, що вони робили тоді в цей час.
Володимир Григорович Пелех упродовж усього свого життя залишався порядною, щирою та розумною людиною, а ще душею компанії.
Якраз коли ми зустрічалися десь у таких, на якихось оказіях, де збиралось товариство журналістське, то е, він дуже, як кажуть, до себе приваблював. Він е, дуже любив, коли ми співали, любив пісні, і взагалі він був таким, від нього така йшла позитивна аура.
От що він був, то це завжди людина компанії. У нас дуже багато було вічно вдома друзів, журналістського кола. Особливо, коли були молодші батько, мама, то це, ну, не то, що там якісь були вічні застілля. Вистачало чай, якесь печиво, мама торт, це пиріг спекла. І, і от могли вечорами сидіти, говорити. Там. А ми дітьми, бо приходили також з дітьми, гасали, то в нас в квартирі, то вже в квартирі у друзів. Тобто оці вічні компанії, це було саме таке журналістське спілкування неформальне. І він вічно був в центрі цього. Десь, чи приїде там в село, десь до батьків своїх чи маминих, вічно його обступлять і починають розпитувати, як там, а ну, Володі, розкажи, там, що то там зробив, то, то. І він оце от як агітатор-політінформатор приїжджав такий. Почуття гумору, це вічно пам'ятаю до цих пір, по-іншому, ніж Марічка маму не називав. І оце і з піснями прокидався, оце якось пам'ятаю, ну, постійно пам'ятаю, то це він вже щось собі мугікає. Може, і це мені передалося, там і гітара, і все інше.
Журналістський талант Володимира Григоровича Пелеха передався і його дітям Сергієві та Вадиму. Однак старший пішов у бізнес, а молодший нині очолює телерадіокомпанію. Разом із матір'ю Марією Максимівною вже після смерті батька вони видали книгу «Журналістика. Крізь розум і серце», де зібрані архіви, спогади, інтерв'ю Володимира Григоровича.
лауреат премії імені Ярослава Галана та двічі володар призу «Золоте перо», заслужений журналіст України. Нині на його будинку на вулиці Райса, де він мешкав останні роки, встановлено меморіальну дошку. Однак головною нагородою його життя залишається пам'ять усіх, хто любив і цінував цю талановиту людину.
Я не маю права бути байдужим, безпринципним. Моя професія – це як фронт, маєш завжди бути на передовій. Кожен газетний матеріал пройшов крізь моє серце, бо ж ви добре знаєте, життя – штука відповідальна, а прожити життя, маючи за плечима таку професію, як журналіст, відповідальність більша удвічі. І сьогодні я гордий від того, що у найважчі періоди знущань над творчою особистістю завжди залишався людиною. Володимир Пелех.